Ще одна треш-тема, а я щось і не хочу її вмикати. Ну, типа, треш-тема, тому що. Може...
Ну, просто скажи, що це за треш-тема, ми такі.
Ладно, короче, скандал був в Твіттері про те, що походили, попитали, які дівчата хочуть зарплати, були їх чоловіків. Я думаю, блін, а чоб не розбавить такий політичний стрім якоюсь херньою і пообсуждать. Хочеш? От і мені щось, якось поговорили про Татарова, і ти думаєш, ну нафіга це надо? Це слухать, що хтось хоче 40 тисяч доларів в місяць получать, типа, бути такою дівчиною. Чоловік, короче, все.
Ну, давай, окей, ти не хочеш заробляти 40 тисяч, чи, ладно, ти кажеш, получать. Ти не хочеш получати 40 тисяч баксів? Я, наприклад, не хочу. Я тобі зараз скажу, чому я не хочу отримати 40 тисяч баксів в місяць.
Угу.
Тому що є три моменти, пов'язані з грошима. Перший, типу, найпростіше гроші заробити. Трошки складніше ці гроші зберегти, а ще складніше ці гроші приумножити. І от враховуючи те, що у нас є такі моменти, як фонд гарантування вкладів фізичних осіб, який тобі збереже максимум 400 тисяч гривень, якщо я не помиляюся, зараз у нас це обмеження є. А по-друге, у нас незрозуміла ситуація з банками, тому що, вибач, мені, наприклад, до речі, ще одна гаряча тема – націоналізація Сенсбанку, да, від Фрідмана.
О, точно, я про неї забув, не включав, да.
Ну, нібито це прикольно, з одного боку, з іншого боку, у нас вже 60% банківської системи сконцентровано в руках держави. Тобто у нас, ну, все це перетворюється на один великий ощадбанк.
Ну, і приватизувати ж, типу, зараз не можна, з іншого боку, типу, теж.
Ну, такий Приватбанк теж не приватизовували протягом купи років.
Ну, вони готували, вони казали, ми готуємо його до приватизації.
Коли там,
Ну, типу, якби намірювались. А тут... Ладно, слухай, давай я включу вже це відео, чорт з ним, і поговоримо трошки в іншому контексті.
ну, готувати, намірюватися, все це теж. Ні, не надо, не надо, не надо, не надо включати відео, не надо, не надо.
Ладно, все, не буду. Не буду.
Дівчата хочуть більше, всі, ну, я не думаю, що тут питання у дівчатах, я думаю, питання в тому, що всі хочуть більше грошей, і все.
А Мортіс не хоче.
Просто, знову ж таки,
А скільки достатньо? Давай так, давай, скільки достатньо?
бойтесь,
Раз ми вже прийшли на цю тему, без відео, без нічого.
це залежить від того, скільки взагалі людина, ну, які в неї потреби. Ну, скільки достатньо, знаєш, умовно кажучи, ну, я скажу так, що на життя в Україні зараз мінімальну зарплату не вистачить. У цієї середньої зарплати, яку ти зараз показуєш, залежить від міста.
Ні, ну то взагалі...
Але знову ж таки, середня зарплата теж залежить від міста. 17 тисяч гривень в Шполі, шполянам привіт, до речі, якщо так і є, це офігенні гроші. 17 тисяч гривень у Києві – це херня. Ну, тому тут не вгадаєш.
Ну, та, у Києві, здається, двадцятка і трохи більше середня. Я теж дивився.
Ну, от.
Імхо, і знову ж таки, це теж залежить від того, це на людину, чи це там на родину і так далі. Бо, наприклад, штуки баксів на родину зараз, навіть якщо це...
Ну, в контексті цього, якщо в тебе є дівчина, <laughs> скільки вам треба грошей?
А це теж залежить від дівчини.
О, тут різні були відео, но ти не хочеш дивитися, і ми нікому не покажемо його. А так от. І ти думаєте, що там за дівчата.
Так, добре, там написали в коментарях, покажіть ви відео ХЗ про що ви.
Що, показувати все-таки?
Якщо показує, показує.
Ой, бляха, такі влізли в цю трешаніну, а вже 2 години.
Я просто його зам'ючу.
А ти нічого не почуєш, зараз, тому що воно тільки...
А, ну і чудово, ну і чудово.
Я навіть нічого не почую. Ладно, раз, два, три, вмикаю.
Чоловік для того, щоб ти з ним була?
Близько 20 тисяч доларів він має заробляти, щоб ми комфортно себе почували разом.
6-7 тисяч доларів. Больше 3000 долларов.
Від 30 тисяч доларів.
50 тисяч доларів. В районі 5 тисяч, 4 тисяч.
До 10 тисяч.
2,5 тисячі.
3000 долларов и больше.
Минимум 3.
Тысяч 15-20 должен.
Хорошо бы было, чтобы от 10 тысяч долларов.
Больше 10 тысяч. От 10 тысяч евро. От 5.
От 5 тысяч долларов.
3.
3 тысячи долларов.
3 або 4 тисячі доларів, і щоб оплачував квартиру.
Какой должен быть его бюджет в месяц на вас?
6-7 тисяч доларів має виділятись на дружину для того, щоб вона закривала свої потреби.
Тисячу доларів.
Ну, хай буде половина, 15.
Евро 800, может. 300-500 долларов, да. Там тысячи 3-4 мне хватает.
Ну, от 3 для начала.
Ну, больше 3, наверное. 3-4, 3-5. 2,5.
2000 доларів.
Скільки?
Коротше, хто сидів в Телеграмі і слухав тишу, <laughs> для вас всіх.
Угу, да.
Там питали у дівчат, скільки потрібен, щоб заробляв чоловік для того, щоб нормально жити. І, в принципі, в середньому там від 10 тисяч доларів в місяць. Ось. Звичайно, все це вирвано з контексту. Звичайно, вони повирізали всіх, хто казав 2000 гривень, і оця вся штука, але чомусь це визвало скандал у мережі, <laughs> в соціальній мережі Twitter, назовемо прямо, тому що із соціальних мереж, здається, тільки Twitter і лишився, де щось відбувається, відбуваються якісь скандали. І, в принципі, про це говорили півтижня. Ось. Десь так, десь так. Що тут можна обсуждати?
Угу.
Чи вважаєш ти, що нормально, щоб твій, наприклад, партнер Мортіс <laughs> заробляв 10 тисяч? <laughs> Типу такого.
Ні, ну, окей, давай так. А що ненормального в тому, щоб заробляти 10 тисяч доларів? Типу, у нас в нашій країні не може заробляти таких грошей?
Ось. Це абсолютно правильний посил і гарне питання. Я теж хотів би на цьому наголосити, чого я чогось в Твіттері не бачив. В Україні реально заробляти 10 тисяч, коли ти мутиш якісь проекти. Це реально. Тобто, да, у нас є середня зарплата, зарплати такої немає.
Да. Якщо ти в офісі в Дніпрі працюєш, да.
<laughs> Да, наприклад, в офісі в Дніпрі, наприклад, ну, одне із них, але можна ще купу різних можливостей знайти, де можна, звісно, шикарнюче прогоріть.
вкластись і нічого не витягнуть. Але, з іншого боку, це реально, і ці дівчата, очевидно, розраховують саме на таких активних хлопців, і це можна. Те, що зарплат таких не буває, так, блін, якщо ви хочете заробляти багато, то ви явно маєте розраховувати не на зарплату. І в цьому, в принципі, все.
Саме так. І, до речі, це ж не означає, що якщо ви там у вас є справа, яка дозволяє вам заробляти 10 тисяч доларів на місяць, ну, по-перше, згадуючи усі моменти, пов'язані з бухгалтерією, якщо ви заробили 10 тисяч доларів на місяць, це не означає, що ви отримали на руки 10 тисяч доларів на місяць. Це по-перше. А по-друге, я не знаю, якщо ці дівчата думають, що типу 10 тисяч доларів на місяць людина заробляє і при цьому у неї є... Це, знаєш, це як я згадав цей <laughs> 50 відтінків сірого, де був такий ахуєнний мультимільйонер чи мільярдер, і типу він такий дохіра працює і дохіра грошей заробляє, але при цьому він постійно має час на всю свою анастейшу.
Да, до речі, от я знаю людей, які заробляють великі гроші, і да, у них нема вільного часу.
Вибачте, так це не працює.
Типу, і вихідних нема, і взагалі не розраховуйте. Якщо ви думаєте, що наші олігархи, вони сидять, чилять і ніхера не роблять, то це взагалі не так. Вони херячать постійно.
Ні, постійно, постійно сидять чилять.
І у них постійно проблеми. І у них постійно проблеми.
Просто, знову ж таки, ми бачимо лише моменти, коли...
Самі трешові.
Я перепрошую, я тебе перебиваю. Я про те, що, типу, якщо ви бачите, що десь хтось чилить, так вибачте, усі люди сплять, усі люди мають фізичні потреби, і усі люди в якийсь момент можуть піти попрацювати.
Ні-ні-ні, саме те, що треба.
Просто якщо ви бачили один момент, де там, мовно кажучи, Коломойський чилить в Буковелі, хоча ні, Коломойський це поганий приклад, просто тому що він поганий приклад.
<laughs>
Просто якийсь, умовно кажучи, багато, як, хоча, знову ж таки, я не знаю, яке ваше розуміння багато людини, якщо ви бачите багато людини, яка вона чилить, можливо, це в неї перший вихідний за півроку. І вона почила. Це значить, що він так робить це кожного дня.
Зазвичай так і відбувається, да.
Просто, ну, спробуйте ви.
Але, типу, пишуть, нам так не жити. Та жити, блін. Ну, типу, просто треба пробувати якісь мутить речі. Скоріш за все, у вас спочатку не вийде, ви будете влазити в борги, прогорать, але щось вийде, вистрілить, і там буде дохід подібним чином. Ви наберетесь опиту і досвіду. І оця вся двіжуха у вас буде продовжуватись. Будете щось там відкривати, закривати, перевідкривати, торгувати. Коротше, ця вся штука, вона цілком можлива. І люди, які цим займаються, от яких я знаю, вони дійсно дуже авантюрні, дуже ризиковані, займаються дуже цікавими речами, але, блін, такий ризик, стільки пресінгу, стільки проблем, стільки роботи і відсутності вільного часу, що, можливо, Мортіс і правий. Можливо, і не хочеться заробляти ці 40 тисяч доларів на місяць, тому що це життя ваше перетвориться на постійну роботу. А от якщо у вас народиться син, <laughs> то йому буде, звісно, трошки поприкольній.
Якщо що, я хочу...
Я хочу один момент загадати. От просто я не знаю, скільки є ФОПів чи не ФОПів серед тих, хто нас слухає. Чому я взагалі кажу про ФОПи? Звісно, ФОПи у нас це така окрема тема, тому що у нас є питання зарплатних ФОПів і так далі. Це трошки інший момент, але ФОП – це, мовно кажучи, цей перший момент, з якого починається ця своя власна справа. Я вам нагадаю про те, що ФОПи, вони, як це називається, ризикують усім своїм майном, навіть якщо ви, ну, навіть майном фізичної особи. Тобто, якщо, мовно кажучи, у вас там щось не вийде по ФОПу, якщо у вас там, ви там десь напорите в звітності і так далі, вас там, наприклад, мовно кажучи, зі спрощеної системи переведуть на загальну систему і так далі, там накладуть штраф, накладуть пеню і так далі. Якщо у вас там не буде грошей, щоб сплатити ці штрафи, пеню і так далі, тому що, ну, не знаю, прогоріли ви, то це не значить, що ви можете збанкрутувати і все. Збанкрутувати ви можете, якщо ви товку відкриєте, і тоді вам, ну, не так це буде сильно впливати.
А здається, ФОПи вже теж можуть, вже відкрили таку можливість.
Що ти маєш на увазі?
Ну, здається, вже можна, вже банкрутувати ФОПа можна.
Я до того, що...
Мені здається, був прийнятий такий закон, який дозволив ФОПам теж банкрутувати.
Не знаю, цього я не чув. Ну, поки, ну, ще станом на місяць тому йшли, ну, я мав згоду бачити суперечку, в якій було сказано, що, типу, нагадую вам, що ФОПи, вони ризикують в тому числі своїм майном. Тому, коли ви просто ходите на роботу, найгірше, що зможе з вами статися в контексті зарплати, це те, що вам її не сплатять, або сплатять її не в повному розмірі, або сплатять її пізніше. Як коли ви людина, яка має власну справу і вкладаєте в неї час, нерви і так далі, ви ризикуєте більше, ніж.
Ну да, і паралельно також є багато гарних, класних дівчат, яким достатньо буде і менше грошей, і вони їх самі ще й зароблять.
Тому...
Тому, не знаю, якщо це прикольно, якщо це горить, якщо вам подобається ризикувати, подобається робити великі якісь речі серйозні, то, можливо, це ваше. Але, звісно, головняка там багато. Блін, як ми розкрутили насправді тему, <laughs> і взагалі обговорюємо не те, що люди обговорювали в цих твіттерах.
Ну так розумієш, люди обговорюють якраз оцей верхній шар, який собі транслюється.
Ну і добре. Да.
Ми починаємо розкручувати і бити в корінь, да.
Це взагалі не то. А з верхнього шара мене теж напрягає. Мене дуже напрягає ситуація, насправді, бо це ж про фемінізм взагалі відео, мені здається, ні? Чи ні? Це, ну, коротше, мене напрягає оця штука, яка існує, чоловік повинен.
Ну, давай так. А яка взагалі зараз тема, насправді, не про фемінізм? Ну, тут, розумієш?
Ну, всі, да, вся Барбі вийшла, Оппенгеймер теж, мабуть, про фемінізм, я не знаю, я не читав. Але, типу...
Ні, Оппенгеймер – це про тих, хто не бачив розриву С-300, як то кажуть. Тому що там же ж теж вже накрутило на те, що, типу, Оппенгеймер себе погано відчував за те, що він там Коротше, про пацифізм, що, типу, Нолан пихає пацифізм, і це погано, українці це не зрозуміти.
<laughs> Так кажуть, да.
З одного боку так, а з іншого боку, ну, блін, Нолан не на українців, це...
А кому зрозуміти Нолана? А кому зрозуміти Нолана, в принципі?
Да, кому зробити Нолана, да.
<laughs> Щоб він не пихав, в принципі.
Да. А Барбі, ну,
А Барбі можна зрозуміти. Я не знаю, я не ходив ні туди, ні туди. Але тим не менш.
ні, я теж дивитимуся вдома.
Да. Є із цього. Ладно, давай, коротше, закруглятися. Там пропонували ще відкритий мікрофон робити, але, мабуть, не на цей раз. <laughs> Відкритий мікрофон буде.
Тобто, що ти маєш? Що, типу, людей запрошувати, щоб ми казали щось, да?
У нас же ж в Телеграмі сидить багато людей, вони піднімають руку, і ти такий кажеш, що ти хочеш сказати, людина, підписник, а він такий щось каже, і ти відповідаєш.
Так.
Не знаю, наскільки це хороша ідея.
16 присутніх.
Ну, еліта, еліта.
16 присутніх, двоє з нас. Так.
А я у себе на каналі забув, до речі, сказати, що у тебе буде аудіотрансляція, тому з моїх, мабуть, нікого тут нема.
Ну, ні, ну давай. Ну, може бути. Ну, давай спробуємо.
Ну так що саме...
Давай наступного разу спробуємо.
Та ну, то що, 22:09, сьогодні вже не будемо, вже всі втомились. А наступного разу можна.
Ні, я маю на увазі, що наступного разу. Сьогодні вже, звичайно, ні.
Да, не буде тем, трешові закінчаться навіть. І тоді, ну, скажімо, от Ілля і Кейт. Виходьте, кажіть, що вас хвилює. І ми разом посидимо і поговоримо про це. Буде прикольно. Ми ж ще й психологи, ми не тільки військові, економічні і морські експерти, інженери. Ми і психологи. Можна і так.
Причому я завжди себе в коментарях кажу, що коли приходять трошки поплавлені люди у пошуках психологічної допомоги, я завжди кажу, що тут у нас не консультація психоаналітика, тому, будь ласка, свою поплаву прикрутіть. <laughs> Така ж ми психологи. Та, ну знаєш, я такий психолог, що ніхто до мене не буде ходити на сеанс.
Ну, то тим краще, теж цікаво. Ну, поки ніхто руку не підняв, бо не збирались. Ок, але ідея принципово цікава. Можливо, людей зовсім не те хвилює, про що ми говоримо в кінці кінців. Хто їх знає? Можливо, дійсно.
А чи зможемо ми тоді щось розказати про тему, яка хвилює?
Ой, Мортіс, я б не сказав би, що ми можемо розповісти про кожну з тем, яка сьогодні була, але тим не менш сидимо, балакаємо. Мені подобається коментарі, часто пишуть, типа, що це взагалі за експерти? <laughs> Які експерти, думаю, які експерти? <laughs> Нема тут експертів.
Ну да, чому ви... Ні, ну ти знаєш, це просто люди дуже сильно розбаловані тим, що зараз кожен, навіть не кожен перший, а кожен, там, не знаю, 0,5 ютубер, тобто на одного ютубера одразу два експерти. Що типу кожен каже, я там військовий, економічний, політичний, якийсь там експерт.
Ну да.
Ми тут прийшли такі ля-ля-ля, і всі такі, о, вони в Ютубі, значить вони теж експерти.
Ну, да.
Окей, я почну записувати відоси, як я проходжу ігри, я буду експерт з проходження ігор, там, <laughs> мовно кажучи. Да. Ну, що ж.
Ох, ну будемо нести цей хрест на собі. Що ж тут поробиш? Людям то треба допомагати, спілкуватися з ними, щось розповідати. Хтось це має робити, нехай це будемо ми.